Всім привіт! Я Нес, і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми, де ми частіше за все говоримо про Таро, але трапляється всяке різне. Сьогодні у нас повня, я вирішила, що вам просто необхідний свіженький, гарненький, дуже актуальний розклад на цю тему. Поїхали!
Вовча повня – це такий чудовий час, коли в нас мають пробуджуватися інстинкти, коли нам захочеться рухатися скрізь зиму до весни, до імболку, до якого вже зовсім трішечки лишилося. Або нічого такого не станеться, тому що далеко не завжди вплив повні може якось посунути всі інші події в нашому житті, та там виснаження, зимову сплячку і ще щось, ще щось, ще щось. Не всі до цього чутливі, це абсолютно нормально. Але якщо ви вважаєте, що у вас немає інтуїції, то от саме зараз влучний час для того, щоб її потренувати, бо всі енергії, вся сила на це спрямовані. У мене, на жаль, немає колоди з вовками. До речі, якщо ви бачили якусь цікаву таку саме з цієї спрямованості, вовчу колоду, треба пошукати, то скиньте мені, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво подивитися, бо взагалі-то вовків я люблю. Тому я взяла колоду котиків, взяла розклад, який пропонує Spirit Luna Oracle саме на цей час, да, тобто під час повні січня, вовчої повні, і зроблю його для всіх тих, хто дивиться зараз це відео, і не забудь поставити йому вподобайку. Для тих цей розклад буде актуальним. Поїхали. В цьому розкладі шість позицій, тобто він доволі маленький. Перша. Характеристика поточного стану. Хто ми, що ми? Наші приховані мотиви, якими ми наразі керуємося, що нами рухає. Підказка від нашої інтуїції, яку ми вперто не хочемо чути, і тому вона прийде до нас через карти. Вплив наших страхів на нас саме зараз, якихось, які ми не усвідомлюємо. Прихована інформація, яку нам про себе варто знати, конкретно щодо нас. І нарешті, що зараз буде корисно дізнатися, щоб досягти мети, яку ми перед собою поставили, якою б ця мета не була. Судячи з розкладу, так, дивимося. Я завжди в першу чергу звертаю увагу, чи вийшли старші аркани, мені це завжди дуже цікаво поспостерігати, а також якої масті більше. Жодного старшого аркану, така маленька непомітна повня, а от цілих дві двійки, бачите, суцільні пентаклі, мечі і один келих до нас затисався. Ну, подивимось. Отже, я.
Нас характеризує король Пентаклів. Повністю зосереджений на матеріальному, фізичному, на тому, що з ним прямо зараз відбувається. Ми в цій повні знаходимося на такому базовому рівні, на рівні дуже фізичних відчуттів, дуже зосереджені на матеріальному плані, тобто ніяких там високих думок чи помислів. Да, все те, що з нами відбувається, що нас прям безпосередньо штовхає, те в нас і в голові, і те впливає на вс-, на все, що довкола. Ну, доволі логічна ситуація, насправді, посередині зими, бо саме так це відчувається, да, якщо ми не говоримо там про колеса року, про те, що це вже закінчення зими. А, часто хочеться зосередитися на простому, поменше рухатися, часто так буває, і подбати про свої, про фізичний стан, наприклад, про своє здоров'я, про якісь свої відчуття найпростіші. Тим не менше, які ж мотиви нами керують? Це четвірка мечів і це бажання відпочити. Наш головний підсвідомий мотив – це бажання, щоб нас не чіпали, щоб від нас відчепилися, думаю, всі розумієте, що я мала на увазі, щоб нам нарешті дали спокій і дали трошечки перепочити, бо все довкола дуже-дуже-дуже виснажує. Між тим, наша інтуїція у образі лицаря Пентаклів підказує, що рухатися все ж таки доведеться, що доведеться витрачати якось ресурси, які ми наразі маємо, а не сидіти на них, підгрібши їх всі під себе, що доведеться більш широко дивитися взагалі на ресурси, які ми маємо, не обмежуватися лише матеріальним, да, тобто думати там умовно не лише про гроші, які у нас є, а ще про час, про енергію, про можливості, не лише про те, як би там поїсти і виспатися, а про те, чи можемо ми спрямувати ті сили, які у нас є, на щось нове та цікаве. Коротше, інтуїція говорить, що все ж таки треба рухатися, навіть якщо ми зосереджені на ось таких базових речах, навіть в них ми не маємо просто спати, як нам дуже-дуже хочеться, насправді. Тобто в нас такий конфлікт між мотивами і підказкою від нашої підсвідомості інтуїції. Як же на нас зараз впливають наші страхи? Дуже цікаво, бо тут дев'ятка келихів, взагалі тут це така прям позитивна карта. Вона говорить про те, що вони нас буквально заколисують, що ми не хочемо виходити за межі комфорту. Ну, при тому, що ми вже починаємо сприймати як комфорт не дуже комфортні стани, та? Тобто те, те, наші страхи говорять нам, ну навіть якщо тобі зараз погано, ти, будь ласка, краще замри на місці, ні-ні-ні, забий там, будь ласочка, на ось цей Ти, як там твоя інтуїція намагається кудись там махати лапкою, насправді тобі дійсно треба нічого не робити, заспокоїтися. Тому що якщо ти будеш рухатися, скоріш за все, ти зробиш собі ще гірше. Ну, я думаю, не знаю, чи впізнали ви в цьому голосі ваші власні страхи, але тут прям такий серйозний конфлікт назріває між цим. Що ж нам варто про себе дізнатися в цей момент? Так це про те, що насправді нам необхідний баланс. Не те, щоб нам було потрібно входити в повний конфлікт зі своїми мотивами і бажанням відпочити, і кудись там прям бігти з місця в кар'єр. І не те, щоб наші страхи не мали під собою якогось підґрунтя, але з іншого боку, не те, щоб так вже було ризиковано кудись рухатися і щось робити. І ми маємо знати, що насправді втримати цей баланс набагато простіше, ніж нам здається. Не все так складно, не все так страшно і точно не настільки вже неможливо. Тобто вибір між не вилазити зі сплячки чи впасти в неї, хто там ще не встиг в неї залізти, і вийти, вибігти, винестися, прям чкурнути зі зони комфорту дуже умовного, він так не стоїть. Можна трішечки зробити, трішечки одне, трішечки інше, і повідпочивати, і дати собі спокій, і попрацювати. Ну, тобто, насправді, в нас набагато більше інструментів, можливостей, різноманіття, ресурси, і взагалі ми дуже багатовимірні, круті особистості, які можуть і те, і те. Нам не обов'язково вибирати між цими двома станами. Да, там, між цими двома. А що ж нам варто дізнатися, щоб досягти обраної мети? І, знаєте, я на початку розкладу сказала, що там будь-яку, яку ми собі поставили, але розклад дуже ідеально прям складається про те, що у нас це остання карта, це двійка мечів, та, вона підводить про те, що ця карта дає пораду, як же досягти ось цього балансу. Тобто, якщо ми візьмемо за мету ось це, як вийти з цього внутрішнього конфлікту, а, так це просто робити. Вам не треба знати всі деталі, вам не треба мати інструкцію. Вам треба зробити глибокий вдих, можливо, навіть заплющити очі і просто зробити хоч щось. Перший крок – вийти ось з цієї крихкої непорушності. Тому що якщо з зав'язаними очима, як цей котик, стояти на ниточці, яка натягнута між двома мечима надто довго, точно впадеш. А якщо ти почнеш обережно робити хоч щось, ти точно досягнеш успіху. Як бачите, розклад дуже цікаво склався. Я не очікувала від нього багато, але мені дуже подобається, як карти доповнюють одна одну, дуже гарна картинка виходить, він дуже цілісний, це прям приємно і не часто буває з якимись загальними розкладами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас від цього враження, і оскільки він такий частково аналітичний, тобто багато говорить про стан, мотиви, інтуїцію, страхи, ви можете написати, чи це співпадає з вашими особистими відчуттями, з тим, що ви зараз про себе думаєте, що з вами відбувається, чи ні. Мені буде дуже цікаво побачити вашу оцінку. Ну і так ми зможемо оцінити, наскільки цей розклад співпадає з тими, для кого він був зроблений, да, тобто з безпосередніми глядачами.
Дякую за те, що були зі мною, додивилися це відео до кінця, за ваші вподобайки, класні коментарі і підписки. Буду дуже рада скоро знову з вами побачитись. Бережіть себе!